Вітаю вас, друзі! 13 грудня сьогодні. На вулиці більш-менш спокійно, в окремих регіонах, звісно, пролітає, але я маю на увазі, що ракетні удари мають меншу інтенсивність. Ну, ви знаєте повідомлення про те, що там осталося на 2-3 рази. Ми жартуємо з цього приводу ракет, але насправді не все так. Бо Росія почала використовувати ракети з ядерними боєголовками, але замість них прикручує туди болванки. Ну, ви знаєте цю історію, вона з'явилася ще тижнів 2-3 після одного із прильотів. Цю інформацію підтвердив днями Скібіцький, це заступник начальника головного управління розвідки. Він давав інтерв'ю The New York Times і там про це підтвердив. Також знайшли ще пізніше ракети подібні, це ракети Х-55, але цікава деталь. Ці ракети українського виробництва. Як не парадоксально це звучить, але це справді так. Їх там модифікували, зробили з них Х-555. Це не настільки важливо, бо зараз експерти розводять довкола цього таку дискусію, чи це ті ракети, чи не ті. Друзі, запевняю вас, це ті українські ракети, які вироблені в Україні. Як вони потрапили до Росії? Чому їх зараз використовують для ракетних атак проти України? Я вам пропоную з цим детально розібратися. Я спробую дуже не затягувати часу, не забирати у вас цього часу багато, але заакцентую дуже важливі деталі, бо історія, про яку я буду розповідати, вона має багато років уже за плечима, і чимало знакових політичних фігур стоять за нею. Ну, для цього я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал обов'язково. Це зробіть, бо канал мій україномовний, таких небагато. А коли ви лайкаєте, підписуєтесь, ви його підтримуєте. Дуже класно, коли залишаєте коментарі, поширюєте друзям. Загалом ви так мені допомагаєте розкручувати відео, їх багато бачать, а тут ми говоримо реальну правду речі, на яких, ну, можливо, на інших каналах їх також багато, але в нас є свій ексклюзив. І так, поїхали. До ракет, про які я говорив, це ракети дозвукової сили, так їх називають, це ракети, які летять повільніше, ніж сила звуку, не так швидко. І їх називають ракети Х-55, розроблені вони в 70-х роках, це ракети з ядерними боєголовками, бойову частину у них вилучили, от такі ракети знайшли на території України. Про це, як я вам сказав, підтвердив Скібіцький, заступник керівника Головного управління розвідки України. Але це не все, що виявили співробітники спецслужб. Говорять, що ракета була виготовлена на українському збройовому заводі. Але вона виготовлена була, друзі, щоб ви розуміли, за часи Радянського Союзу. Тобто на території України, але дуже давно.
І от вони, ці ракети, разом із бомбардувальниками, які їх несуть, <laughs> як не парадоксальна річ, були передані ще свого часу Україною Росії. Як передані, чому, і трішки нижче це зупинюся про це. Ракету, про яку я вам щойно розповідав, знайшли в жовтні, в листопаді знайшли ще уламки двох ракет Х-55, також із цими знятими ядерними боєголовками. Їх зняли не тому, що їх там хтось такий добрий на Росії і вирішив нас пожаліти. Їх зняли для того, щоб запускати ці ракети, щоб наша ППО використовувала свої ракети для збиття цих, відтаки зменшувала свою потужність, а після цього летіли вже ракети інші російські, крилаті, нові, які виготовляють на Росії, і завдавали більш нищівного удару для України, по Україні, по енергетичних об'єктах в Україні. Ось, за словами Скібіцького, ці ракети Х-55, яких називають, ще я наголошую, модернізовані Х-555, вони необхідні для того, щоб зруйнувати нашу протиповітряну оборону. Ну і загалом, за логікою ведення ракетних обстрілів, це абсолютно лягає в парадигму ефективності, бо наша влада визнала, що практично всі ТЕЦ постраждали від ракетних обстрілів. Тому можна багато говорити про ефективність протиповітряної оборони, яка заявляє, Україна має на увазі, яка заявляє, що ми збиваємо там 60% шахедів, 90% ракет, ну не 90, 70% ракет, але з 100 долітає 10, 15, то й 20, і це справді багато. І так, повернемося до 90-х років, про що я говорив, до ракет, які і бомбардувальників, які були передані. І так, у рамках угоди 90-х років, відомий як Будапештський меморандум, ви про нього знаєте багато, про нього багато говорили, Україна погодилася відмовитися від свого ядерного арсеналу. Лише нагадаю одну деталь. Будапештський меморандум почав готувати Кравчук, перший президент України, якого вже немає, а підписав Кучма. Щоб ми не плутали цей момент, це просто така деталь. І тоді Україна, фактично, яка була третьою за величиною потужності ядерного арсеналу, успадкованого після Радянського Союзу, відмовилася від усього, в тому числі від крилатих ракет балістичних, про це я скажу трішки згодом, і передала все це до Росії. Також були передані всі балістичні ракети, стратегічні бомбардувальники Ту-160, Ту-95. Це сказав Скібіцький. І зараз цими бомбардувальниками проти нас використовують ракети Х-55, які ми передали Росії. Ну і він каже, краще б ми їх передали Сполученим Штатам Америки. Я не заперечую, але по факту залишається зовсім по-іншому. До кількості ракет, які залишилися на Росії, їх, за його твердженнями, десь на 3-5 хвиль. Зараз використовують в середньому 80-90 ракет. І він наголошує, що за цей час початку широкомасштабного вторгнення Росії вдалося налагодити випуск нових своїх ракет, бо помітили поряд із старими Х-55 часів Радянського Союзу, зразками Радянського Союзу, виготовленими в Україні, і сучасні вже нові російські ракети. Звісно, потужність не така висока, вони виготовляють приблизно 40 ракет на місяць.
Загалом вони вже змогли виготовити за півроку на Росії 240 точних крилатих ракет Х-101 і близько 120 крилатих ракет морського базування «Калібр». Ну, відверто скажу, це немало. Ну і от я думаю, що для багатьох питання цікаве, за рахунок чого вони виготовляють. Вони розбирають інші ракети, вони контрабандою завозять і інші чіпи, електроніку. Але от Китай буквально сьогодні зробив заяву про те, що він не буде постачати до Росії процесори Loongson. І я думаю, що це дуже серйозно підірве виробничі потужності Росії з виробництва військової техніки, в тому числі і крилатих ракет. Але менше з тим, я думаю, що нас цікавить більше інформація, як я сказав, про те, як так сталося, що балістичні ракети українські були передані разом із бомбардувальниками Ту-160 і Ту-95 до Росії, і в тому числі ракети Х-55. Окремі засоби масової інформації говорять, що таких ракет передано 500. Ну, зокрема, у травні цього року, 22 року, в ефірі П'ятого каналу колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов, ну, людина при посаді була, тому я думаю, що знає інформацію, він сказав, що в 97-му році до Росії Україна передала 500 ракет Х-101 та Х-55.
97-й рік. Саме того року Україна передала в якості оплати за спожитий російський газ близько 500 одиниць ракет класу Х-101 і Х-505.
Чи справді це так? Давайте ми зараз звернемося до документів, тому що будь-яка заява, вона має бути якось документально підтверджена. У червні 2018 року парламент схвалив постанову за номером 8434, яка називалася так: «Про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей за фактами розкрадання у Збройних сил України та підриву обороноздатності держави в період з 2004 до 2017 року». Чому 17 рік, мені зараз складно сказати, але ймовірніше за все, це був період, коли створювалася комісія, і там багато було суперечок політичних стосовно того, що розкрадали армію за часів Гриценка, за часів інших міністрів оборони, за часів Януковича, Кучми і так далі. Ну і також закиди були якраз і на адресу Порошенка, команди Порошенка, і от цю комісію тоді очолив некий депутат Вінник, про якого зараз взагалі всі забули, ніхто про нього не чув. Менше з тим, не про Вінника зараз головне, а про те, яку інформацію ця ТСК нарила. І зараз її дуже мало на просторах інтернету. Ви, якщо будете моніторити, небагато знайдете інформації, але одна із них все-таки гуляє. Це додаток 3 до одного із звітів ТСК, який називається наступним чином. Інформація щодо фактів, які можуть свідчити про прийняття рішень щодо передачі на умовах, які не відповідали, вдумайтеся в дефініцію цю, точніше словесну конструкцію, національним інтересам України до Російської Федерації тактичних та стратегічних ядерних зарядів, міжконтинентальних балістичних ракет РС-18, також інформація про орієнтовну вартість Знищеної інфраструктури колишньої 43-ї ракетної армії. З ракетами, в принципі, нібито все зрозуміло, але не зовсім я вам зараз розкажу, що ж таке 43-я ракетна армія, бо про неї, мабуть, мало хто чув, ну, принаймні, фахівці знають, хто цікавиться історією радянської армії, Червонопрапорної армії, Червоної армії, той знає, що 43-я червонопрапорна ракетна армія, так вона називалась, 43-я РА, військова частина 35564, це інформація в інтернеті. Це військове об'єднання у складі ракетних військ стратегічного призначення ще Радянського Союзу. Існувало з 60 по 91 рік, доколи він не розпався, цей Радянський Союз, і не утворилася незалежна Україна. Штаб армії цілий був розміщений у місті Вінниця, а війська армії дислокувалися здебільшого на території Української, тоді ще Радянської Соціалістичної Республіки. Ну і на початку 90-х армія мала на озброєнні 176 міжконтинентальних ракетних комплексів, які загалом могли нести 1272 ядерні боєголовки. Ну це, ребята, дуже дофіга, чесно скажу вам. І отак у звіті ТСК мовиться про те, що за укладеною угодою, звіті Тимчасової слідчої комісії парламентської, про яку я вам сказав трішки вище, і так, за угодою, яка була підписана, тепер вчитуйтеся в цифри, вслуховуйтеся в цифри, 30 жовтня 1997 року, про який я говорив вам вище, угода між урядом України та урядом Російської Федерації про взаємний залік заборгованості. От ключове слово також заборгованості з'являється, історія і далі, і далі розкручується, за поставлені енергетичні ресурси. Простими словами, за газ. Нижче я вам скажу, що за газ і хто там наколядував на цей борг. І за розщеплювані матеріали, яку за уряд України скріпив своїм підписом прем'єр-міністр Пустовойтенко Валерій, і якою було визначено розмір компенсації за вивезення до Російської Федерації тактичних ядерних зарядів у кількості 2883 одиниць з носіями. Ну а тут ракетами, бомбами, торпедами і так далі на суму 450 мільйонів доларів США. Ну, хоча, звісно, оцінка всього цього майна 450 мільйонів доларів США виглядає просто смішно. Цікава деталь, що ця угода була підписана, ще раз говорю, в 97-му році, а ратифікована в Верховній Раді лише в 99-му році. Тому якщо ви в інтернет знайдете інформацію про те, що ракети ці були вивезені в 99-му році, то це відчасти буде правдою, але найпікантніший момент в тому, що уряд Пустовойтенка тоді діяв в порушення чинного законодавства. Він не мав права без ратифікації передавати ці крилаті ракети, балістичні ракети і ядерні заряди. Ну і таку інформацію пише одне із видань тексти org.ua у себе у статті уже у 22-му році, дає посилання на оцю саму енергетичну заборгованість про те, що вона була сформована саме НАК «Нафтогаз України», це національна акціонерна компанія, за газ, який взяли в Росії на суму 275 мільйонів доларів. Там 450 до 275. Трішки несостиковочка, ну так приблизно на 200 мільйонів доларів. Та яка дрібниця, да, за станом на 97 рік. Так от, за угодою Росії разом із літаками тоді передали 580 ракет Х-55 та Х-55СМ, які пізніше модифікували на Росії і зараз використовують проти нас. І тут питання, що це за борг і звідки він взявся? Справа в тому, що в той період, 97-й, раніше 96-й роки, постачанням газу до України займалася така собі компанія «Єдині енергетичні системи України». Хто трішки знайомий з політикою України, то, мабуть, <laughs> згадає дуже цікаве прізвище в цій частині цієї кампанії, яка існувала з 95 по 2009 рік і очолювала її Юлія Тимошенко. Так, відома вам, широко відома Юлія Тимошенко з 95 року по 97, а потім, коли вона пішла в велику політику, цю кампанію очолював її чоловік з 97 року. Ну і далі, а далі вже не цікаво. Справа в тому, що нас цікавить лише цей період. Якраз на 96-97 роки припадає пік діяльності компанії «Єдині енергетичні системи України». Це сталося якось так випадково, коли першим віце-прем'єр-міністром був, а пізніше прем'єр-міністром був Павло Лазаренко. Компанія отримала державну ліцензію, здійснювала постачання газу та нафтопродуктів до України по бартерним схемам, а з 96-го року до України в цілому вона транспортувала російський газ. Ну, якось так сталося, що цей період сформувався борг на 275 мільйонів доларів. Да, какая мелочь, да, в принципі. Прибутки компанії формувалися за рахунок продажу в Росії українських товарів, які ЄСУ отримувала по бартеру від українських підприємств в обмін на газ. Ну, бартерні схеми 90-х років ви дуже добре знаєте. Далі я вам розповідати не буду, як ці гроші виводилися і тому подібне. Але хочу вам сказати, що в інформаційному просторі, що стосується єдиних енергетичних систем, інформація дуже серйозно підчищена, про що я вам говорив раніше. Ну, ок, з цим ми більш-менш розібралися, тепер ви знаєте, як сформований був борг, як за нього передали крилаті ракети, хто передавав, так далі і тому подібне. Але тепер я вам пропоную познайомитися із тим, а що ж у нас є, да, чим ми воюємо, бо зараз багато говорять про те, а де ж наші крилаті ракети. Так от, якщо відкрити сторінку у Вікіпедії, можна побачити дуже гарну ось таку таблицю, де написано, що ми свого часу розробляли такі ракети, як «Сапсан», комплекси. Да? Я не є фахівцем воєнним, особливо в ракетній галузі, ви можете це подивитися, почитати на просторах інтернету, дальність польотів і так далі. Ну, от, зокрема, ОТРК «Грім-2». Нібито ним свого часу були зроблені серйозні атаки по Криму, ракетний комплекс «Вільха», розроблений конструкторським бюро «Луч», «Нептун», з яким знищили Москву. Ну, нібито так у нас щось є. От цікава ракета, наприклад, Коршун-2, яка може використовуватися з землі, з повітря, ну будь-звідки її можна запускати, дальність польоту також там нібито до 120 кілометрів. Ну, тобто є нас чим нібито стріляти, розробки є, але коли ми доходимо до суті, а чому ми не стріляємо, тут виникає запитання, а чому ми не стріляємо? В принципі, в Україні є ракетна програма, яка існує дуже давно у нас, вже десятками років, фактично з років з початку незалежності. Але у нас ракети якось то віддають, а ці, якщо роблять, то десь їх не видно. Бо вже 10-й місяць війни, а у нас лише сьогодні опублікована геніальна історія, без перебільшення, без сарказму, про те, що ракетою «Нептун» був знищений крейсер «Москва». Але чому лише один «Нептун»? Де ж інші сталися? Тим паче ракетна програма, як стверджував свого часу соратник Юлії Тимошенко і Петра Порошенка, ну так, Олександр Турчинов, той самий, який встиг побувати скрізь, 7 листопада 2016 року в інтерв'ю «Лівому берегу» він говорить, що ракетна програма України станом на сьогодні включає повний цикл виробництва. Тобто ми можемо все робити. Друзі, 16-й рік, сьогодні на вулиці 22-й. 6 років, чого не вистачає. Коли говорять експерти про таку аналітику і пояснюють, чого не вистачає, говорили про те, що у керівництві країни дуже багато було проросійських лобістів на ключових посадах, питання, хто ж їх туди ставив. Якщо керівник РНБО, тоді Рада національної безпеки і оборони Олександр Турчинов в інтерв'ю «Лівому берегу», про що я вам говорю, 7 листопада 2016 року стверджує, що в нас є повний цикл для виробництва ракет, то чому тоді інша влада робила так, що цього не відбувалося? Він, зокрема, говорить, от пряма його цитата: ми сьогодні почали виробляти українські ракети, всі складові елементи яких виробляються також в Україні. Де ракети? Питання. Небагато країн, каже він, мають повний цикл такого виробництва. Останні випробування показали не просто високу якість наших ракет, а й те, що вони кращі за російські аналоги. Ну, тут питання риторичне, тому що буквально лише днями США оприлюднило результати випробування своєї гіперзвукової ракети, а в Росії і в Китаї, наприклад, вона є раніше, але менше з тим. От Турчинов запевняв, що у нас є повний ракетний комплекс, ракетна програма працює дуже успішно, є повний цикл виробництва ракет. Після президентських виборів 18 року у нас також нібито, 19-го, також нібито все дуже добре було, але ракет до цього часу і немає. І Україна не показала, де ж є ракети. Активно працюють «Хаймерси» на 80 кілометрів, а інші ні. У мене більше запитань, ніж відповідей на це. Жаль, що так сталося. Я думаю, що з часом це все виправиться, тим паче сьогодні Даніло повідомив, що ми почали врешті-решт виробляти снаряди 152 і 122 мм. Ну окей, я радий. Краще б ще були б у нас і свої ракети, дрони також нібито з'являються. На такій оптимістичній ноті, що в нас вже є свої снаряди 152 мм, я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною ці 18 хвилин на цьому каналі. Хто не підписався, вас запрошую підписатися. Пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте, коли врешті-решт у нас будуть свої крилаті ракети. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!